Слава Ісусу Христу! Ви слухаєте Радіо Марія. Мене звати Олександр, ведучий програм. І, друзі, протягом цих тридцяти хвилин ми поговоримо з вами про цікаве, актуальне. Отже, друзі, будемо говорити про нарцисичний розлад особистості з точки зору психології, християнської психології і як його можна розпізнати, навіщо розпізнати в церковному середовищі, зокрема, через призму євангельських принципів смирення та любові. З нами зараз на зв'язку людина, яка допоможе розібратися в цьому, наскільки це можна зробити протягом цього часу, християнський практичний психолог, заступник голови Української асоціації християнської психології, пан Мирон Шкробут. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки. Вітаю, панове.
Радий чути вас в ефірі Радіо Марія. І, пане Мироне, ми з вами піднімаємо в прямому ефірі такі цікаві теми, говоримо про актуальне, а можливо і теми, які в християнському середовищі майже не відкриваються, і про це поки що не говорять. Проте, стежу я за тенденціями Ютубу, тобто, зокрема, психологічного такого сегменту Ютубу, і бачу, що ця тема нарцисичного розладу особистості піднімається доволі часто, і про це багато говорять. То що це таке? І е, як ідентифікувати цей розлад, і також чому на це варто звернути увагу?
Ну, треба найперше сказати, що встановлювати сам, самому собі діагноз не варто, так, <laughs> стосовно нарцистичного розладу.
Угу.
Певні нарцистичні риси, вони притаманні нам всім, так? Проблема в тому, коли вони стають гіпер, ну, перебільшеними, тобто е, ті, які впливають на оточення, заважають людині комунікувати або заважають іншим людям, які є поруч.
Угу.
Е, коротко тоді про сам нарцистичний, та звідки взялося це? Давньогрецький міф про вродливого юнака, нарциса, який знехтував коханням до нього німфи, от, Ехо, і був покараний, тобто він закохався у власне відбиття в дзеркалі, е, в воді. І постійно стояв над тим е, відображенням, милувався собою, і в підсумку помер від цього. Так? Отже, і в наше уявлення таке, що нарцис – це самозакоханий егоїст, байдужий до інших, який любить лише себе. Але насправді, якщо розібратися, то нарцис – це людина, яка просто не вміє любити. І вона не любить себе так само, не вміє любити себе так само, як і довколишніх.
Як це формується? Наприклад, в дитинстві, якщо батьки створюють <clears throat> відразу для дитини певне бачення, тобто це як такий приклад описується, мама йде з двома діточками, один в колисочці, другий поруч біля неї, і її запитують, а хто це поруч з вами?
Так, так.
Вона каже, оце в колисці майбутній адвокат, а оцей поруч біля мене – це майбутній лікар.
Угу.
Тобто не цікавить як особистість, тобто за, наперед запрограмовані.
Угу.
Часто батьки також формують такий певний нарцистичний тип, коли постійно дитину порівнюють і стверджують, що ти кращий за всіх, ти маєш бути кращий за всіх. Якщо ти не кращий, то ти нікчема. І в підсумку таке виходить, що в людини з нарцистичним розладом, в неї оці постійні коливання, вона тут себе відчуває на вершині, я на піку, я усі, я кращий за всіх, і тут же раптом раз оце здувається я, і я нікчемніший за всіх.
Угу.
Да? Тобто це так, як вона себе відчуває всередині, насправді, того вона може не показувати зовні. І їй постійно потрібно це підтвердження, похвала, щоб її помічали, щоб її зауважували.
Угу.
Взагалі-то, якщо взяти діагностичні критерії нарцистичного розладу, то має бути, наприклад, так як дає нам ді ес ем, американська система класифікацій, наприклад, є дев'ять симптомів, із них має бути п'ять для того, щоб діагностувати нарцистичний розлад особистості.
Угу.
Тобто це грандіозне відчуття власної важливості. Я важливий, я є взагалі центр землі. Якщо би я не був тут, тут би взагалі все пропало. Так?
Угу.
Якщо це перевести навіть в контекст е- оцей симптом та парафіяльного життя чи життя спільноти церковної, та, то, наприклад, це може бути лідер, який е, щиро переконаний, що якщо мене раптово тут не буде, ну то тут все заросте бур'янами і взагалі нічого не буде, і спільнота розпадеться, я її формую.
Угу.
Тобто без мене нічого не буде. Тобто оце грандіозне відчуття власної важливості, постійні фантазії про успіх, владу, про щось надзвичайне, ідеальне. Та? І людина про це може розповідати, уява в неї також може бути це, та?
Угу.
Спрацьовувати. Віра в власну унікальність. Це переконання, що його можуть зрозуміти тільки особливі люди чи інституції. Та це не для вас. От якби ви були трошки більш розумніші, більш інтелектуальним, ви б мене зрозуміли. Мене можуть зрозуміти лише обрані. Потреба в постійному захопленні. Оце постійне вдивляння в відбиток в дзеркало. Тобто людина насправді не відчуває своєї ідентичності, не, ну, своєї цінності, і їй потрібно, ну, постійне це схвалення, постійна підтримка, захоплення. Якщо ні, то це занепад самооцінки. Це також може проявлятися, якщо взяти парафіальне, та, тобто, якщо мене за щось похвалили, тоді все ок, о, мені крила розростаються, я це роблю. Не зауважили, не помітили речі, яку я зробив, або похвалили когось іншого, все, йде в зворотній. Ще є очікування особливих привілеїв, тобто людина вважає, що вона має виняткове ставлення і вона не терпить відмови. Це також як ознака того, якщо ви, наприклад, висловлюєте свою думку, кажете, ви знаєте, я думаю, що, можливо, краще по-іншому щось зробити.
Угу.
Ця людина відразу агресує і ти маєш зробити лише так, як вона сказала, ну ж вона унікальна, вона краще знає, як має бути.
Угу.
І також використовує людей для, як інструменти для досягнення власних цілей, не визнає і не розуміє потреб і почуттів інших, їй це не важливо, їй важливий момент, що досягнення власної грандіозності. А, а що при тому відчувають інші, не дуже важливо. І якщо це перевести на приклад, наприклад, церковної спільноти, то це може бути часто лідер, але в якоїсь спільноти, та, великої, малої, але в якої є невеличке коло людей, які є поруч біля неї, а решту спільнота, вона постійно змінюється.
Угу.
Тобто люди, які приходять, вони часто не витримують бути поруч з цією людиною. Ну, тому що ніби здалеку виглядає сонечко світить і все прекрасно, коли при ближчому спілкуванні поряд з тими людьми важко дихати.
Угу.
Вони настільки надуваються, розростаються, що, здається, з собою хочуть заповнити все. Ну і також заздрість, уявлення, що інші заздрять, та, і е, пихата зверхня поведінка, тобто демонструється презирство до звичайних людей. Та що ви там нікчемно розумієте в цьому? От я це розумію, і я це краще знаю. А якщо ви не розумієте, то вам і тут геть з тої парафії, геть з цієї спільноти, тобто, бо ви не приймаєте кого, не приймаєте мене. От такі цікаві риси.
Угу.
От. І проблема деколи буває в тому, що з такими людьми дуже важко жити, і люди живуть. Це також трапляється і в подружньому житті, та, бо люди приходять деколи з запитами і кажуть, я не розумію, як мені жити з моїм подругом. Одне, друге, третє.
Угу.
А при ближчому спілкуванні виявляється, що можуть бути цілком, ну, не нарцисичний розлад, але риси нарцистичного розладу. Та?
Угу.
Тобто є дійсно приємні, і з такими людьми дійсно дуже важко бути поруч.
Угу.
От.
Ох, дякую, що, що розкрили, і, власне, ми почали про це говорити. А в, тоді ж, оскільки ви сказали, що нарцис, риси нарцисизму є в усіх людей. Ось, і для того, щоб ідентифікувати небезпечний чи сам розлад, то по системі ді ес ем варто п'яти ось цих пунктів, так?
<clears throat> Так, наявність п'яти пунктів, ну, може говорити про наявність певного нарцисичного розладу з тих дев'яти, які я говорив.
Угу.
Так.
Гаразд, а чому ж зараз про це почали говорити все більше і говорити почали про безпеку комунікації із такими проявами в людях, які є. А перебуваючи у спільноті, а церква – це спільнота, ми також можемо зустрічатися із такими явищами. І що робити? От запитання таке виникає до вас. Що робити, коли стикаєшся з такими? От ідентифікувати ми вже приблизно описали.
Угу.
Ось. Е, і так, що робити?
Ну, дивіться, найперше про що. Чому це явище зараз набуло такого поширення? Цьому сприяє сама культура, в якій ми зараз проживаємо, та культура, яка твориться соціальними медіа і соціальними мережами і інше. Інстаграм – це така, до речі, ярмарка марнославства, її ще можна назвати, так?
Угу. Угу.
Тобто показати себе як найкраще, з найкращої сторони, щоб інші позаздрили. От, е, формується, що е, ти є в центрі уваги, ти є центр землі, по всесвіту, <clears throat> все має бути, от, все має бути біля твоїх ніг.
Угу.
Потреби твої важливі, потреби інших людей можна ігнорувати. І е, просто суспільство зараз так побудоване, та, часто на цьому наголошується, що оце я є тут головний і має бути я є головний взагалі.
Угу.
Тобто людина, не ставши людиною, хоче з себе зробити Бога.
Угу.
В цьому є проблема. А якщо є усвідомлення того, що є хтось, хто є наді мною, та, що все, що я маю в цьому житті, насправді я отримав як дар. І якщо є якісь здібності, то це є дар Божий.
Угу.
Якщо я маю здібність до малювання, до читання, до е, говорення лекцій, до свідчення, дари, про які говориться в Святому, так? В Святому Письмі згадується, апостол Павло пише, які ми можемо дати дари, дари вчительства, там різні переліки тих дарів. І коли людина це усвідомлює, що це все є даром, відповідно вона розуміє, що не вона джерело, вона е, є тою, через кого Господь хоче, можливо, допомогти іншим людям. І це, скажімо так, певний антидот проти нарцисизму. Бо тоді не я головний, не я грандіозний, не я найвеличніший. Е, і коли люди усвідомлюють, людина е, усвідомлює, що приходить до цього, так, що я можу, що Господь, знаєте, деколи може і через віслюка сказати, так, як у випадку <laughs> з
Угу. Так, так, так.
пророком, так?
Так, так.
Ваалом, то через ослицю сказав. І деколи волію бути тим ослям, через яким говорить Господь, ніж пророком, який говорить від себе. Ось про що мова. І коли це є упокорення, та, що Господи, ти промовляй, тоді це, я кажу, це є антидот проти цього нарцисизму і гордині.
Угу.
Та, бо за нарцисизмом стоїть оцей первісний гріх, гординя. Та, гординя має всі гріхи. Це проти чого часто старці наголошували і е, застерігали від цього. Марнославство, якщо ви візьмете Євагрія, про якого ми згадували на минулій це останні в нього помисли, найнебезпечніші, ті, які вже приходять до людей, які подолали попередні помисли, важкі такі, там, проти тіла, проти пожадань розпусти інших.
Угу.
І тоді приходять останні помисли, які найбільш небезпечні, це марнославство і гординя.
Угу.
От, так що, але бачите, в чому справа? Нарцис, люди, людина, яка має нарцистичний розлад, вона дуже рідко звертається до, по допомогу.
Чому?
І тому навіть кажуть, що нарцисизм не лікується, але з однієї причини, ну, якщо вже так жорсткий нарцисизм, тому що в неї нема проблем.
Угу. А, угу.
В неї все ок, вона грандіозна, вона все робить правильно. Це всі навколо роблять щось не те. От якби вони робили все те, тоді би було все добре. От так, як я їм кажу. На жаль, на жаль, так буває. Буває, часто стикає, доводиться мені працювати із людьми зі спільнот е, християнських, та, наприклад, з рухів, де, е, спілкуючись з ними, я розумію, що лідери їхніх е, насправді можуть мати певні риси нарцистичного розладу. Деколи таке буває. Деколи таке трапляється і в стосунках чоловік-жінка. Коли, наприклад, жінка каже, я не розумію одне, друге, третє, чому це все відбувається, чому я себе відчуваю нижче плінтуса.
Угу.
А коли розбираємося поступово, і виявляється, що є певні ознаки, які говорять про те, що, наприклад, в подруга є нарцистичні риси. Тут я, я підкреслюю, та, тобто ми не ставимо діагноз, о, в тебе нарцистичний розлад.
Угу. Угу.
Нарцистичні риси занадто розвинені. Бо е, діагноз ставлять психіатри, психотерапевти можуть ставити там в Україні.
Угу.
З цим треба бути також обережно, щоб не чіпляти один одному там бірки на чоло і казати, ти нарцис, і все. Ну, людина може дбати про себе також, здоровий, відстоювати здорові межі, в разі потреби допомагати іншим.
Угу.
І воно нічого не має спільного з нарцисизмом.
Угу. От хотів би запитати у вас, чи могли б ви зараз окреслити ось ті здорові межі, турботи про себе, піклування про себе, звернення увагу на особисті кордони, і е, та межа, коли вже це деструктивно зовсім, шкідливо.
Ну, взагалі, тема меж — це може бути окремою темою для передачі, вона дуже ґрунтовна та велика, тому що е, найперші межі – це наше тіло, та чи дозволяємо ми, е, щоб хтось торкався нашого тіла, і це також межі інтимного простору, е, кого допускається в цей інтимний простір, чи людина вміє сказати ні, це окрема тема, та, тобто мені не подобається одне, друге, третє.
Так, так. Угу.
І я можу сказати ні і відмовити в цьому, що мені не підходить. Часто буває так, що батьки, які дуже контролюють своїх дітей жорстко, і діти просто не навчилися в сім'ї навіть казати їм ні. Оце підлітковий вік, <clears throat> моменти, які дитина, коли зростає, сепарація, вона вчиться казати ні. Це, це необхідне. Скажімо так, вона вчиться в безпечному просторі відстоювати свої межі. Ну, скажімо так, деколи підлітковий вік дітей треба просто пережити. От. Батькам, так?
Угу.
<laughs> Виходить, так?
Так, так, так.
От. Але е, якщо дитина навчилася тут казати ні, то потім, коли до неї прийдуть з якимись пропозиціями, які не будуть підходити, вона вмітиме сказати ні. Е, бо в протилежному випадку переїхала дитина, наприклад, навчатися в інше місто, поживе в гуртожитку і приходять і кажуть: слухай, у нас тут косячок, давай разом покуримо. А вона не вміє сказати ні, і через, через горло ні не пролізе деколи просто.
Угу.
І вона, ну добре, мене ж мають таким приймати, яка є. І далі починається та алкоголь, наркотики, секс і все решта. Це, я думаю, що це трошки окрема тема, не дуже е, дотикається до нарцисизму, але е, мається на увазі, що здорові межі – це коли я е, відчуваю свої потреби, правдиві потреби, ті, які вмію їх задовольняти, і маю також ресурс для служіння іншим.
Так, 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 так.
Тобто не все для мене. Я можу послужити, можу допомогти в одному, другому, третьому питанні, але я не можу робити всю роботу за когось. Е, окреслюючи <clears throat> дуже гарно про межі, ну, якщо ми вже так торкнули цю тему, гарна книжка, рекомендую її почитати, «Межі».
Угу.
Джон е, Генрі Тау, е, Таунсенд і Генрі Клауд. Е, «Межі», і вони там дуже гарний приклад поводять, порівнюючи зі Святого Письма, е, де говориться про допомагайте носити, носіть тягарі один одного, і хто не бере хреста свого і не несе слідом за мною, то його недостойний.
Так, так.
І вони пояснюють це дуже цікавий спосіб, говорячи про те, які там слова вживаються, Там різні слова. Одна з них означає ноша, а інша – тягар. Тобто ноша – це вантаж наших щоденних обов'язків. Те, що ми щоденно, як сім'янин, як батько, як чоловік, як я, наприклад, як дідусь, там, як психолог, несу, так? Мої щоденні обов'язки. І є, наприклад, також кожен з нас має такий свій рюкзачок. І проблема меж в чому є деколи, що людина, намагаючись, каже, давай я за тебе понесу твій рюкзачок. І за тебе, і за тебе, і за тебе. І потім всі ніби йдуть легко, а нам, як то кажуть, ноги підгинаються під, під е, такими тягарами. Е, скажімо так, ми не повинні забирати від людей їхній рюкзачок. Вони повинні навчитися нести, і від дітей своїх також. Вони навч... повинні навчитися нести свій рюкзачок самі. А допомога наша потрібна, коли на людину падає тягар, якась важка подія, боронь Боже, смерть, хвороба чи ще щось, де людину прибиває до землі. І нам тоді треба їй допомогти піднятися, допомогти їй трошки пройти далі, щоб вона окріпла, а потім сказати, тепер свій рюкзачок несеш далі сама. Тобто не роблю за цю людину е, всі її обов'язки. Це, це про здорові межі насправді.
Так.
Е, якщо ми повернемося до теми нарцисизму, то в стосунках з ними дуже важко, тому що вони знають, що вам потрібно. Вони ж все наперед розпланували. Вони краще знають за вас. І особливо це важко в сім'ї таким людям довести щось. Вони потребують постійного захоплення. Якщо ви зауважили, можливо, людей, які, наприклад, є середовище, і когось хвалять, а інший починає це або поводитися агресивно, або якісь репліки кидати, такі трошки дурнуваті, принижуючі, або казати, от, але я, так, він це зробив, але я от ще краще роблю. От це одна з ознак, до речі, також нарцисизму. Тобто, коли людина не терпить похвали, скерованої на когось. І тут важливий момент, та, для нас, як для християн. Оце усвідомлення, що все, що я маю, є джерело, має джерело, і джерело це є в Бозі. І оце, що я казав на минулій передачі, та, все є від нього і в ньому створене. Боже, дякую тобі за те, що ти даєш, за те, що ти даєш натхнення цьому чоловікові, за те, що ти даєш розуміння і вміння цій жінці, натхнення також, що вони роблять щось для збудування твого царства. І коли поруч зі мною когось хвалять, та Богу дякувати, чудово. Але в тому є небезпека, бо е, похвала, вона дуже стає приємною, і не просто так Павло писав, здається, там, бійтеся, коли всі вас будуть хвалити.
Угу.
От, це також для нас е, певна, мусимо розпізнавати та, в тому, щоб не було цього занадто, визнання так, Богу дякувати за це, але коли це перетворюється на щотижневий ритуал, <laughs> на парафії всі співають священнику Осанна, ну то, скажімо так, це тільки підкормлює його нарцистична Зранення.
Угу. Угу.
Я би це сказав навіть не розлад, це зранення. Це людина часто зранена, яка не розпізнала любові і не навчилася любити. І вона так само не любить себе, вона може себе дійсно виснажувати, дуже багато працювати, але е, робити грандіозні проекти, але всі ці проекти, вони переважно розраховані на те, щоб їх помітили і щоб про них говорили. Якщо про них не говорять, вона втрачає інтерес до цих проектів.
Угу. А в такому разі, як по одній із по одному з симптомів ми сказали, наприклад, що не враховує почуттів інших людей. От зранена людина, нарцисичний розлад, і через це можуть страждати ті, хто знаходяться в спільноті чи поруч. А що робити, як поводитися із людьми, в яких там грандіозність така, тобто заздрість, пиха, зверхня поведінка до інших, не враховуються почуття, використання людей для досягнення власних цілей.
Угу.
Це я перераховую е, симптоми.
Так, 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 так. Угу.
От, і віра у власну унікальність, тобто я все знаю, а от ти ніхто і ніщо, і звать тебе ніяк. Слухай тільки мене.
Ну, найперше, бачите, Святе Письмо чудовий підручник з психології, надзвичайний. Тобто там викладена і психологія особистості, і психологія сімейних стосунків, і психологія педагогічна, дитяча. Тобто все є, тільки треба взяти, почитати. І що в таких випадках? Та? Якщо брат твій согрішив проти тебе, що піди і скажи братові твоєму. Та? Не просто так це говориться, та якщо я відчуваю, що щось є не так, слухай, мені здається, що от була якась подія в нас, наприклад, на парафії чи там в спільноті, і хтось подякував мені за те, що я, наприклад, зробив одне і друге, а ти це знецінив, і мені стало прикро через це. Та? Тобто приходимо до людини, просто спокійно говоримо. Якщо написано далі, якщо брат прийняв це, ти прийняв, отримав брата. Та? Якщо ні, ну скажи тоді одному-двом свідкам, при двох свідках, якщо це є стабільно і постійно, згадую такі події, події, та, що приниження іншої людини. Ну, якщо ні, ну тоді, як то кажуть, нехай буде для тебе як митар і фарисей. Та? Тобто, як, деколи просто від тих людей треба відійти. Але проблема, ну, бо ще раз кажу, намагатися їх вилікувати досить складна і невдячна справа, тому що вони не бачать проблеми. Тут має бути або окреме світло Святого Духа, тобто якась розмова з духівником, відкритість на Бога, оця внутрішня молитва. От проблема, можливо, нарцисів в тому, що вони включені надмірно в діяльність, але дуже мало молитви.
Угу.
Дуже мало молитви. Та? Бо в молитві треба, має бути оце усвідомлення, що я є перед Богом. Вони можуть дуже багато роби, речей робити в церковному житті, але молитовне життя в них мізерне. Мізерне.
Тому що е, молитва лікує від нарцисизму, насправді.
Угу.
От. Е, але це, я кажу, якщо ну, так є вже, що в спільноті неможливо, ну, то деколи просто відійти, бо з такими людьми дійсно дуже важко. Але що робити, коли це є в стосунках, коли це в стосунках чоловік і жінка, а, а ці риси розвинулися? Ну, тоді, як то кажуть, з любов'ю, а, увагою, та, чи ти готовий мене почути?
Угу.
І тоді, можливо, та, молитва про, до Святого Духа, Господь може торкнутися серця цієї людини, і людина може піти в терапію, розібратися зі своїми проблемами, зраненнями. І якщо з'явиться оце відчуття «я цінний», я цінний, не справи, які я роблю, не речі, які я роблю, є центром мого життя, я цінний в очах Бога. Він заради мене пішов на хрест, не заради тих справ, які я роблю. Йому важливо я як особа. Тоді це лікує нарцисизм. Дуже класно.
Угу. Ох, дякую вам щиро, пане Мироне. Цікава доволі тема, не на тридцять хвилин, а набагато більше. Сподіваюся, що і далі продовжимо розкривати а, а, цю тему. Отже, питання в цінності себе, таким, яким я є, перед Богом. А, в чому проблема, коли у нас християн, коли там в людині, коли, наприклад, роками служба Божа, церква, служіння тощо, але отого відчуття «я цінний такий, як є, із помилками, з гріхами, і зі зраненнями перед Богом, він любить мене таким», не закрита, не зрощена. Ми таким чином якось обманюємо себе, чи що?
Я думаю, що тут проблема, я думаю, що нам треба буде про це зробити окрему передачу, та про ці християнські неврози.
Так.
Деколи людина, переживаючи якийсь біль, відчуття, хвилювання, якийсь травматичний досвід, вона приходить до церкви, до Христа, і спочатку віднаходить ніби тут мир, але потім їй про це кажуть, що слухай, а ти взагалі червь зі мною там, да, і прах зі мною, землі, і взагалі сиди там, де ти і був. Тобто в неї так самооцінка, скажімо так, не дуже висока, а її ще більше прибивають. Це питання християнських неврозів деколи в тому є, що ми, забуваючи найперше те, що кожна людина є дитиною Божою, та, відразу починаємо людині розказувати, яка вона насправді нікчемна. Це не людина нікчемна. Так, ми, ми зранені гріхом, ми можемо робити нікчемні вчинки, Але заради нікчемності Христос на хрест не пішов би. Розумієте?
Угу.
Ось. Я думаю, що нам про це треба буде окрему тему знову провести, бо я думаю, що це цікаво, особливо для тих людей, які довгі роки себе в церкві, вони можуть бути дуже докладними в виконанні певних ритуалів, відвідування служби Божої, читання вервички, молитви на вервиці, різних прощ, це вони виконують це все, а оцього відчуття любові і прийняття від Бога в них немає.
Так. Так.
Це не тому, що Бог їх не приймає, це тому, що вони себе не приймають. І не люблять себе. І не люблять. А це заповіді любові. Любитимеш Господа Бога твого всім серцем твоїм і ближнього свого, як самого себе. Якщо я себе не люблю, то я і Бога любити не буду, і ближнього також.
Дякую вам за цікаву розмову, пане Мироне. Про нарцисичний розлад особистості, про явище нарцисизму, а також про неврози релігійні, неврози християнські, зокрема. Говорили ми в програмі «У ваших намірах» із християнським практичним психологом, заступником голови Української асоціації християнської психології із паном Мироном Шкробутом. Дякую вам щиро, і у наступних програмах сподіваюся, що ми більш глибоко і розкриємо теми, які підняли у цій програмі. Якщо вам, друзі, доторкнулося те, про що ми говоримо, напишіть, будь ласка, коментар під цим дописом. Дякую вам, пане Мироне. До наступної зустрічі і слава Ісусу Христу!
Дякую також. Слава навіки, дякую.